Вітаємо, друзі! В ефірі проєкт «Народний репортер». У цьому випуску покажемо недоцільні тендери міської ради, наприклад, на ремонт та встановлення кондиціонерів у владних кабінетах. Та знову самопіар міської влади у різних засобах масової інформації, а також розкрадання бюджетних коштів на дитячих садочках та втричі завищені ціни на різні закупівлі. І що думають про це дніпряни? Серію нових тендерів на рекламу оголосило комунальне підприємство «Організаційно-аналітична служба» Дніпровської міської ради. Отже, серед свіженького – три мільйони п'ятсот тисяч гривень перший зі згаданих сумнівних тендерів на піар було оголошено дванадцятого квітня, і в ньому перемогло товариство ай ті Медіа Дніпро, яке виникло за місяць до конкурсу. Три наступні тендери оголосили зовсім нещодавно, двадцятого червня, на суми три мільйона п'ятсот тисяч гривень, два мільйона сімсот п'ятдесят тисяч гривень та три мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень. Лише за одну дату більше дев'яти мільйонів шестисот тисяч гривень на самопіар мерії. Це публікації у газетах, у соціальних мережах та сайтах, а також на радіо. У Дніпровської міської ради є власні ЗМІ, власна прес-служба, власне телебачення, власне комунальне підприємство для зв'язків з громадськістю. Але за двадцять другий — двадцять четвертий роки на піар у приватних ЗМІ вже витрачено більше семисот мільйонів гривень. У Дніпрі судитимуть заступника директора комунального підприємства Дніпровської міської ради та трьох підприємців за розтрату більше мільйона гривень на утеплення дитячих садків. Заступнику директора комунального підприємства Дніпровської міської ради, двом керівникам товариств та підприємцю інкриміновано розтрату чужого майна шляхом зловживання своїм службовим становищем. Обвинувачені розробили злочинну схему заволодіння бюджетними коштами, виділеними на реалізацію програми утеплення фасадів дошкільних навчальних закладів Дніпра. Достовірно знаючи, що обсяг будівельних робіт та якість матеріалів не відповідає проєктній документації, обвинувачені затвердили акти виконаних робіт. На підставі цих документів перераховано кошти на рахунки підрядних підприємств. Внаслідок їхніх протиправних дій місцевому бюджету завдано понад один мільйон двісті тисяч гривень збитків. В області продовжує діяти група «Прозорість та підзвітність», що створена при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації для протидії корупції.
Вдалося зекономити ще понад сорок два мільйони гривень. Переглядати втричі завищену закупівлю довелося Дніпровській міській раді. Тендер на благоустрій передбачав прибирання вулиць та обробку їх протиожеледними матеріалами взимку. На це збиралися витратити майже сто двадцять п'ять мільйонів гривень. Фахівці групи «Прозорість та підзвітність» зробили моніторинг та виявили, що прописані об'єми робіт завеликі. Вартість тендеру була скорочена майже втричі. Як економлять електроенергію у кабінетах Дніпровської міської ради та комунальних підприємствах? чотириста вісімдесят тисяч гривень на кондиціонери для ка пе «Міське управління справами Дніпровської міської ради», сімсот тисяч гривень на ремонт та технічне обслуговування кондиціонерів для цього ж комунального підприємства, п'ятдесят вісім з половиною тисяч гривень на кондиціонери для Департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур Дніпровської міської ради. Джерелом фінансування, згідно інформації в тендерах, є місцевий бюджет. Більше одного мільйона двісті тисяч гривень на кондиціонери, які потім будуть використовувати сотні кіловат електроенергії. Людям набридло це терпіти, тому вкотре активісти вийшли на мирний мітинг «Гроші на зе ес у». Йшли центральними вулицями та набережною міста. Вони скандували: досить розкрадання бюджету, досить недоцільних витрачань коштів, досить самопіару, наголошують дніпряни. Що про таке ставлення чиновників Дніпра до життя міста та мешканців думають самі дніпряни?
Ну, звичайно, недоцільно. Тим паче зараз немає, іде економія електроенергії, а ну, встановлення кондиціонерів – це є, ну, додаткова витрата. Треба економити, по-перше, електроенергію, по-друге, треба економити кошти і допомагати нашій армії, а не витрачати на своє задоволення, щоб їм було комфортно сидіти в офісах, не парити п'яту точку.
Я очень рада, это замечательное решение вопросов тех помещений, в которых они отсутствуют.
Ми маємо зараз економити кошти, особливо в таку спеку, коли не вистачає світла. А, ну, в мене вдома немає кондиціонера, і я відкриваю вікна, якщо в якісь сквознячки, в мене також є маленька дитина, і ми намагаємося економити. Ну, якщо прати це вночі, якщо посуд мити, також. Я проти, коли кошти витрачаються не по призначенню, коли військовий стан в країні, а, ну, і прильоти ракети, нам треба відновлюватися, і будівлі, і приміщення. І, ну, я проти кондиціонерів. Ну, я вважаю, що навіть друзі, які в мене є, вони відмовилися від кондиціонерів.
Взагалі, думаю, зараз не до піару. Піар, буде піар, коли буде це доречно. Зараз треба захищати наше місто, <laughs> тому що немає контролю, вони збагачують свій гаманець, підконтрольні організації за завищені кошти заробляють собі В кишеню великі гроші. А ти бачиш, садочки зараз, в мене мала дитина не ходить, тому що не приймають до чотирьох років. І ходять вони такі по дві години, сидять в бомбосховищах. Для чого це зараз?
Продовжуємо новинами, які зафільмували дніпряни. Коротко про стан трамвайних колій на деяких ділянках у центрі міста. Очевидці повідомляють, жінка, переходячи трамвайні колії на Європейській площі, спіткнулася, впала і травмувалася. Після цієї новини у соцмережах дніпряни почали повідомляти про подібні випадки з іншими людьми. На вулиці Василя Сухомлинського в одному з будинків замість води з-під крану тече не іржава вода, як зазвичай, а рідина блакитного кольору. В одному з парків міста влаштували стихійне сміттєзвалище, повідомляють дніпряни. Амурський парк перетворюють на смітник. Поруч охорона, яка не звертає на це увагу, зазначають місцеві мешканці.
В Амурском парке сделали свалку.
Три дні поспіль дніпряни чекали, щоб комунальники врешті-решт відреагували на їхні звернення. Стукали в усі двері. Люди просили усунути прорив труби між шістдесят п'ятим будинком по вулиці Робочій та дитячим садочком.
Вода бігла, теж кому не дзвонили, ніхто не реагував. Приїхали, водоканал, кажуть, це не наше, це других. Ті приїхали, це водоканала. І так майже неділю вода текла, а ми за неї платимо гроші. Так же? Вона ж в ціну входить, безкоштовного нічого не буває.
Обсуждения среди соседей были сильные, то есть когда это все уберется, то есть полностью игнорирование проблемы.
Поки комунальники між собою з'ясовували, хто повинен усувати аварію, вода стрімкими потоками безперешкодно текла згори вниз, підмиваючи все на своєму шляху, створюючи численні перешкоди для пересування мешканцям прилеглих до місця прориву труби будинків.
Три дня назад заступил на дежурство, и с люка вода бежит. Текло вот так, вытекало на Макарова вниз и даже до Озерки. Вот товарищ ездил, говорит, вот на Озерку аж вытекало.
Я живу в первом подъезде, очень неудобно ходить, особенно с ребенком. Тут все текло, но как бы очень некомфортно. Что нельзя было пройти возле первого подъезда детской площадки, здесь уже, ну, вообще, то есть нужно было перепрыгивать, переступать. Мне вообще как беременной это неудобно все делать.
Та не тільки незручностей дніпрянам доставила вода, що била з каналізаційного люка. Вона добряче встигла натворити лиха, бо текла три дні без зупину. Наприклад, такої кількості вологи не витримав асфальт на тротуарі поряд із місцем аварії й просів. А з ним і бордюри. Подекуди досі можна спостерігати багнюку, яка ще не встигла висохнути.
А саме місце пориву труби комунальники лише спромоглися засипати відсівом й загородити. Тож ми направляємо інформаційний запит директору Дніпроводоканалу Юрію Гамазинському. Нас цікавить, коли замінять частину аварійної труби, що проходить поряд з шістдесят п'ятим будинком по вулиці Робочій.
Через сильну спеку на території Дніпропетровщини триває пожежна небезпека. Наприклад, лише за одну добу рятувальники понад вісімдесят разів залучались до гасіння пожеж на відкритих територіях. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала шістдесят вісім гектарів. Це займання сухої рослинності та сміття. Тож надзвичайники вкотре наголошують про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у природних екосистемах та під час проведення господарських робіт. Крім того, працівники Де Ес Ен Ес наголошують на правилах безпеки під час відпочинку біля річки або водойми. На Дніпропетровщині вже трапилися кілька нещасних випадків. Тож ставтеся відповідально до свого життя та бережіть близьких. Такими чудовими кадрами про життя міста у вихідні дні ділиться дніпрянин у соцмережах. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!